От я сьогодні дивився порнуху. Ну, ні, ви не подумайте, не якесь там садомазо. Звичайна класика. Мужик і баба. І мужик. От. І я дивлюсь це відео і розумію значення фрази «Життя прекрасна річ, як не крути». Да? Як не крути, всім прекрасно. І я от дивлюся, і під відосом стоять дизлайки. Я думаю, що то за люди, які ставлять дизлайки під порно? Що вам не підійшло? Сюжет? Передбачуваний кінець? Що було не так? І потім думаю, там ще коментарі. Я думаю, коментарі під порно? Це типу як на Ютубі, топ-контент, сам дивлюсь, друзям рекомендую. Або слідкую за вами ще з першого мін'єту. Раніше два члена в сраку не влазило, ви молодець, ростете. Я підписався, мама підписалась, всі дивимося. І думаю, ладно, почитаю коментарі. І перший же ж коментар «Дякую, подрочив». І думаю, бля, який ти відповідальний. Певно, завжди в кафе на чай лишаєш. Це скільки треба мати вільного часу, бля. Дякую, подрочив. Мені здається, що це такі люди, які пишуть виробникам презервативів «Дякую, не залетів». Або виробнику смазки, блядь, дуже слизько. Цілився в вагіну, дівчині, попав в сраку другу. Дуже слизько, їбусі падаю, їбусі падаю. Люди стали дуже пошлі і вульгарні. Раніше було якесь негласне правило, знаєте, типу, перший секс з дівчиною на третьому побаченні. У мене зараз є кент, який каже, поки тьолка не дасть, кафе не побачить. В нього навіть є кафешно-сексуальний прайс. Якщо був секс, то в кафе він замовляє основну страву. Якщо був мін'єт, то в кафе ще й десерт. А якщо був анальний секс, то він платить за рахунок. Шарите? Раніше як було? До весілля ні-ні, а тепер до весілля мін'єт. Ну, шарите? У мене теж була схожа ситуація, я хотів, щоб моя дружина, ну, поки вона була моя дівчина, розвести її на анальний секс. Вона каже, до весілля ні-ні, а після весілля, як ти до мене говориш, сука, я що тобі якась шмара чи що? І я такий, сука, як мене філігранно наїбали. Да.
Це несправедливо. Знаєте, що ще несправедливо? Якщо твоя жінка накосячила, і ти починаєш її відчитувати, вона може почати роздіватися, тебе зваблювати, все, у вас секс, ти вже забув, за що ти її відчитуєш. Але якщо ти накосячив, і вона тебе відчитує, і ти в якийсь момент дістаєш член, то ти тільки погіршуєш ситуацію. Він каже, що ти робиш, придурок? Виходить як? Що вагіна – це щось, що заспокоює, згладжує кути, а пісюн – агресор. Виходить так? Я спочатку це дивувався, а тепер я подумав, блін, ну але реально, ексгібіціоністи. Це в основному мужики, коли вони відкривають, всі такі, боже, це фу, бридко. Якби жінка десь ходила, відкривала би тако, всі такі, це мистецтво. Але будемо відверті, дівчата серйозніше відносяться до своїх геніталій. Ну, типу, це мої геніталії, це дітородний орган. А у мужиків геніталії, ну це іграшка з дитинства. Ти як не знаєш, що роб... ну, ти ходиш, ти нею хвалишся, типу, а та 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 подивіться. Шарите, в нас світло виключили, жінка не має що робити, а я а та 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 та. Що ти будеш робити? Та піду комент під порнухою лише, та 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 та. Ну, шарите? Ну, я согласен, з тою фігньою можна було щось цікавіше придумати.